Добрий день. Після того, як Володимир Путін оголосив про нібито проведення випробування ракети «Буревестник», а Дональд Трамп у відповідь заявив про те, що Сполучені Штати готові відновити ядерні випробування, з'явилося багато коментаторів, які описують ці дві заяви. Але якщо уважно почитати їх коментарі, то ясно, що переважна їх більшість взагалі не уявляє, про що йде мова. Я сьогодні спробую вам трохи привідкрити деякі аспекти ядерних випробувань, ну а ви самі робіть висновки. Перш за все, треба собі уяснити, якщо хтось думає, що ядерні випробування – це взяти готову атомну бомбу і її підірвати для того, щоб переконатися, що вона працює, то це не так. То на якомусь заводі, який випускає, ну, умовно кажучи, лампочки, то із тисячі лампочок беруть одну і перевіряють, чи вона працює, то в ядерній зброї це не так. Крім того, треба сказати, що в 1963 році був підписаний договір про заборону проведення ядерних випробувань у трьох середовищах, тобто в повітрі, під водою і в космічному просторі. Його на той момент підписали три країни, тобто Сполучені Штати, Великобританія і Радянський Союз. І вони взяли на себе зобов'язання проводити віднині ядерні вибухи виключно під землею. Пізніше до цього договору приєдналися і інші країни. Зокрема, Франція провела останнє наземне випробування в 1974 році, ну, 1974 році, після чого теж приєдналася до цього договору, а Китайська Народна Республіка в 1980 році. Ну і ще треба сказати, що такі країни, як Індія і Пакистан, вони на той момент не були членами ядерного клубу, тому вони, само собою, не підписували такий договір. Але в 1998 році вони обидві вже розробили ядерні бомби, і ось вони провели випробування якраз ядерних бомб. Тобто перевірили, чи дійсно їх ядерна зброя працює. А чим же тоді займалися Сполучені Штати і Радянський Союз, якщо, як я вже сказав, підривали зовсім не атомні бомби? Тобто після 63-го року можна було затягнути під землю в якусь там печеру готову атомну бомбу і її там підірвати, але знов-таки це не робили. Тому що старі члени ядерного клубу, вони розробили то, що ми називаємо бойовими зарядами, тобто то, що є атомною бомбою або ядерним боєприпасом, то, що там ядерна боєголовка. Це все було розроблено в 40-ві, 60-ті роки.
І повторювати не було сенсу. Що ж тоді США і Радянський Союз підривали в 70-ті і 80-ті роки? Перш за все, вони підривали не атомні бомби, а те, що в радянській документації називалось ядерне взрывное устройство. Тобто це спеціальний устрій, який проводить контрольований, якщо його можна так назвати, ядерний вибух. І їх робили, ну, умовно кажучи, можна поділити на два типи. Перше, це устрої для так званого мирного ядерного вибуху. Що таке мирний ядерний вибух? Це розробляли системи для ліквідації аварійних ситуацій в нафтогазовому комплексі. Ну, уявіть собі ситуацію, а такі ситуації дійсно були, коли сверлять нафтовики якусь глибоку скважину в пошуках нафти, а звідти нафта починає бити з таким високим тиском, що просто руйнує бурову установку і починає, скажімо, затоплювати нафтою навколишній простір. Тобто це велика шкода для екології. І заткнути таку скважину неможливо. І от для цього розроблялися заряди для того, щоб провести в глибині ядерний вибух, який просто стисне горні породи і заткне цю скважину. Це те, що називається умовно мирний ядерний вибух. А другий тип випробувань — це, можна сказати, такі лабораторні випробування. Справа в тому, що при ядерному вибусі створюється достатньо потужний потік різних типів опромінення високої потужності, які неможливо отримати в звичайних лабораторних умовах. Там і дуже потужне гамма-опромінення, там і потоки нейтронів, потоки альфа-часток, ну і, само собою, уламки тих матеріалів, які діляться. І при проведенні ядерних випробувань робили спеціальні засоби для того, щоб після ядерного вибуху була можливість розділити оці от потоки і перевіряти їх вплив на різну апаратуру. Справа в тому, що в 80-ті роки була така думка, що коли летить балістична ракета з одного краю землі на інший край землі, то супротивник може вивести на ту же орбіту, также високо в космос, вивести ядерну бомбу, там її підірвати, і оцей потужний потік опромінень просто виведе з ладу системи управління, системи навігації тих ракет, які летять, ну, умовно кажучи, там з Радянського Союзу в Америку або з Америки в Радянський Союз. І тому для того, щоб захистити, для того, щоб переконатися, що система управління цих засобів доставки ядерних боєприпасів не вийдуть з ладу під час подорожі з одного континенту на інший, для цього і проводилися оці випробування. Як я вже сказав, це можна вважати лабораторними випробуваннями для створення потужних потоків от різних типів опромінення. Оце і були ті ядерні вибухи, які проводились, ну, фактично в 70-ті і 80-ті роки і в Сполучених Штатах, і в Радянському Союзі. Відомо, що останнє випробування, от таке ядерний вибух в Радянському Союзі було проведено в 1990 році. В 1991 році останнє випробування провела Велика Британія. І в 92-му році останнє випробування провели Сполучені Штати. Ну, а Франція і Китайська Народна Республіка це здійснили аж в 96-му році, після чого теж взяли на себе зобов'язання далі не проводити ядерних вибухів. Ну, тут ще можна відволіктися, сказати, що в 1991 році Радянський Союз мав провести ще одне випробування на Семипалатинському полігоні, але якраз в момент, коли залишалося буквально кілька днів до проведення випробування, стався ГКЧП, і тодішній президент Республіки Казахстан Нурсултан Назарбаєв заборонив проведення випробувань. І оцей от закладений ядерний вибуховий устрій лежав там кілька років. Ну, а в 1994 році спільна російсько-казахстанська комісія вивчила всі аспекти, прийшла до висновків, що демонтувати цей ядерний засіб немає можливості, але залишати його так само не можна, тому що в ньому є оці готові матеріали, які можна вилучити і потім використати для створення ядерної зброї. Тому цей ядерний вибуховий устрій був знищений звичайним вибухом, який розпорошив оці всі ядерні матеріали там глибоко під землею.
В остекловану породу і таким чином вилучити звідти достатню кількість ядерних матеріалів для створення ядерної бомби буде набагато складніше, ніж взяти, скажімо, звичайні горні породи, з яких беруть уран, або брати паливо, з якого беруть плутоній, тобто взяти і з тих матеріалів, які були, створити нову ядерну зброю, стає, ну, економічно недоцільним. Таким чином, як я вже сказав, проведення цих всіх випробувань протягом останніх 20 років, проведення випробувань в США і в Радянському Союзі відбувалося саме для відпрацьовування саме систем доставки. Тобто перевіряли оці всі системи навігації, системи управління цих от всіх ракет, як вони будуть реагувати на потужні опромінення, які можуть зробити тільки ядерні вибухи. Тому, коли зараз Дональд Трамп говорить про відновлення ядерних випробувань і про те, що Росія і Китай нібито проводять такі випробування, він має на увазі саме відпрацювання систем захисту, систем доставки. От. Ну і систем захисту оцих от ракет, цих от засобів доставки ядерних боєприпасів до супротивника. Тому не дарма сучасний міністр енергетики Сполучених Штатів, а в Сполучених Штатах саме Міністерство енергетики відповідає за створення, обслуговування та утилізацію всієї ядерної зброї. Так от, сучасний міністр енергетики Сполучених Штатів Кріс Райт, відповідаючи журналістам, пояснив, що коли Дональд Трамп говорить про відновлення ядерних випробувань, це зовсім не обов'язково проведення ядерних вибухів. Тому що в даному випадку під ядерні випробування потрапляє випробування систем доставки ядерних боєприпасів на територію супротивника. Ну а тепер можемо ще розглянути таку ситуацію, що, можливо, Сполучені Штати вирішать провести ядерний вибух саме от то, як я розказував, як лабораторну установку для того, щоб отримати потужні випромінювання, скажімо, гамма або потоки нейтронів, або альфа-часток, і провести якісь там випробування, де потрібна якраз перевірка якої там апаратури саме на стійкість до таких опромінень.
Сполучені Штати можуть провести такі випробування, хоча це буде якраз порушення от того самого мораторію, яке на себе взяли неофіційно, правда, СРСР колишній, ну а тепер Росія, Велика Британія і США. Проте уявимо собі, що такі випробування провели. Але чи зможе Росія провести такі випробування? А отут от якраз великі сумніви. По-перше, Росія тепер не може проводити випробування на Семипалатинському полігоні, де проводив випробування Радянський Союз. Тому що це тепер територія Казахстану. В 90-ті роки була спеціальна програма демілітаризації цього полігону. І для того, щоб там зараз відновити проведення ядерних випробувань, по-перше, треба отримати згоду керівництва Республіки Казахстан, чого воно не дасть, тільки під великим шантажем. От, але навіть якщо і дасть, то там треба відновлювати всю інфраструктуру. Тобто проводити там ядерне випробування можна забути про це. Другий полігон, який є в Росії, власний російський полігон, це на Новій Землі. Це архіпелаг на півночі, там в Льодовитому океані. Це, якщо подивитись на карту, це якби продовження Уральського хребта в бік Північного полюсу. Там теж проводили багато випробувань. До речі, найбільше в світі випробована ядерна бомба, точніше термоядерна бомба в 50 мегатонн, яку неофіційно називають або цар-бомбою, або Кузькіною матер'ю, відбувалась саме на полігоні на Новій Землі. Там можна провести випробування, але теж за ці 30 років там багато що деградувало в сенсі інфраструктури. І для того, щоб проводити там випробування, знов доведеться багато чого відновлювати. Ну, а саме головне, а для чого? Для того, щоб проводити такі випробування, ну, треба знати, що ми хочемо от такими потоками різних типів опромінення перевіряти. Зараз нібито немає потреби проводити такі випробування. То, що було, проводились випробування в 70-80-ті роки, все було ретельно запротокольовано, і зараз багато речей можна за допомогою математичних операцій, ну а тепер ще і за допомогою частково штучного інтелекту і систем, скажімо, обрахунків, просто математично провести дослідження стійкості тих чи інших матеріалів, апаратури тощо до різних от таких от опромінень.
І, як я вже сказав, проведення випробувань з ядерним вибуховим устроєм — це набагато складніше, ніж просто підірвати ядерний боєприпас. Тобто, ну, Росія, можливо, і захоче чисто номінально затягнути в штольню ядерний боєприпас і там його підірвати, для того, щоб оголосити, що от ми провели ядерні випробування, але це викличе не більше, ніж сміх у інших членів ядерного клубу. Тому що, ну, це буде, як знаєте, якийсь там дрібний хуліган кричить: "Тримайте мене семеро, бо шестеро не утримують". Це буде не більше того. А от провести випробування з ядерним вибуховим устроєм, який розділяє оці всі випромінювання, які йдуть на різні ділянки різної апаратури і проводять якраз випробування на стійкість різної апаратури до таких опромінень, ну, це набагато більш складна задача. І Росія однозначно сьогодні до цього не готова. Ну і на закінчення я хочу ще сказати кілька слів про ядерну зброю. Справа в тому, що ядерна зброя — це зброя, яка містить матеріали, що діляться. І вони дають постійний потік якихось там, ну, радіоактивного випромінювання. А ми знаємо, що радіоактивне випромінювання, воно впливає на органічні матеріали. В ядерній бомбі є органічні матеріали. Там є і печатні плати текстолітові, там є гумові, скажімо так, герметизатори тощо. На них діють оці частки, і вони приводять, врешті-решт, до крихкості цих матеріалів. Тому, коли ми говоримо про ядерну бомбу, про ядерний боєприпас, то перш за все треба, він може дійсно багато років зберігатися, але для цього потрібно проводити ретельний і своєчасний плановий регламент. Але ж ми знаємо, що Росія і ретельний регламент – це поняття несумісні. Тому є великі підозри, що в цих ядерних боєприпасах при їх зберіганні, що там проводять всі необхідні регламентні роботи своєчасно. Для того, щоб ці всі органічні матеріали, тобто гума і пластик, не крошились, необхідно або тримати власне ядерні матеріали окремо, а саму бомбу окремо, і тільки перед її застосуванням ядерні матеріали поміщати власне в бомбу, але це повинні робити фахівці, аж ніяк не офіцери, які можуть трохи косо або ще якось покласти неправильно. Тобто це для того, щоб цей ядерний боєприпас можна було застосувати на практиці, повинен пройти, ну, якийсь тривалий час. А ті ядерні боєприпаси, які знаходяться на бойовому чергуванні, то вони, як я вже сказав, поступово псуються, їх треба заміняти тими, які пройшли регламент, і тільки тоді ставити на бойове чергування. А окрім того, що, як я вже сказав, пластик і гума, багато хто ще упускає з уваги те, що там є ще органічний матеріал, а саме вибухівка. Справа в тому, що для того, щоб відбувся атомний вибух, необхідно ядерний матеріал створити так звану крітмасу. Як її створюють? Для цього оцей от необхідну кількість урану або плутонію, їх треба сильно стиснути. А як їх стискають? Для цього беруть от кульку ядерного матеріалу, вона вся навколо ну, скажімо так, покрита оболонкою, якщо можна це так назвати, з вибухівки. І саме головне, що детонатори цієї вибухівки повинні спрацювати одночасно. Тобто ця вся вибухівка повинна одночасно вибухнути і сильно стиснути оцей от ядерний матеріал. Якщо вибухівка почне вибухати нерівномірно, то крітмаси не буде створена і не відбудеться ядерного вибуху. Відбудеться звичайний вибух з розпорошенням ядерного матеріалу. А вибухівка, як я вже сказав, це органічний матеріал. І він теж поступово псується під дією радіоактивного випромінювання, яке дає ядерний матеріал. Тому завжди є небезпека, що якщо не проводяться своєчасно регламентні роботи, ну, умовно кажучи, якщо ця вибухівка регулярно не замінюється, то при спробі проведення ядерного вибуху оцього ядерного боєприпасу, вибух, який мав би створити крітмасу, буде нерівномірний, і замість ядерного вибуху відбудеться просто звичайний кумулятивний вибух, який розпорошить ядерний матеріал, який знищить оцю от ядерну бомбу. Не буде такого потужного руйнування, яке створює атомна бомба, але при тому буде ефект як від брудної бомби, яка ну, запаскудить, скажімо так, велику територію ядерними матеріалами і створить якраз оце от ядерне забруднення, що теж зовсім не є добрим. Але це також буде вважатися як застосування ядерної зброї. Як я вже сказав, Росія і ретельний регламент поняття несумісні, і тому у мене є велика підозра, що значна кількість російських ядерних боєприпасів знаходиться саме в такому стані, коли неясно, які з них можуть спрацювати, а які ні. Ну, от, здається, я вам і розказав основні аспекти того, що таке ядерні випробування, як вони проводяться, що можна вважати ядерними випробуваннями. Ну і зайвий раз повторю, що на сьогодні мова йде тільки про випробування засобів доставки ядерних боєприпасів. Але якщо, скажімо, Сполучені Штати захочуть провести ядерний вибух саме як лабораторний ядерний вибух, то вони при бажанні зможуть це провести, ну, традиційно на полігоні в Неваді. А от Росія навряд чи на це сьогодні здатна. На все добре.